Привіт! Хочу презентувати вам новинку від Hairway професійний фен Quiet. Він має чотири рівні температури, має іонізацію. На задній панелі фен має L C D-екран, і тому всі режими швидкості та температури ви будете бачити. Фен має двоконтурну магнітну насадку, а також магнітний фільтр. Насадка не нагрівається. Професійний фен має безщітковий цифровий двигун. За рахунок цього ми отримали компактну модель. Він дуже легкий, але дуже потужний. І готуємось до зими, бо потужність в нього лише тисяча чотириста ват. За рахунок того, що фен дуже компактний та легкий, його можна взяти з собою і на виїзд, а також в подорож. Ще в ньому це вішенка на торті, є тихий режим. Завдяки цьому ми фіксуємо стайлінг.